Вітаємо, шановні клієнти! Хочемо познайомити вас з новими оновленнями вашого особистого кабінету. Тепер, якщо ви зайдете в особистий кабінет, ви побачите курси. Якщо знизу є позначка «Прогрес проходження», це ті курси, на які ви вже зареєстровані і до яких у вас ще є доступ для перегляду запису. Якщо в курсі немає цієї позначки, це курси, які ви вже купили, але дата початку в майбутньому. І зараз ще з'явився розділ «Рекомендовані курси». Чому він цікавий? Тому що ви завжди можете побачити, які найближчі курси ще заплановані, але це не все. Перше, те, що цікаво, це ціна. У вашому особистому кабінеті ціна на участь завжди буде менше, ніж ціна на сайті. Наприклад, синдром подразненого кишківника. Бачимо двісті дев'яносто, триста шістдесят. Але це ще не все. Якщо ви будете реєструватись на сайті, вам потрібно заповнити форму, як завжди. А якщо ви будете реєструватись зі свого особистого кабінету, то натискаючи кнопку «Купити», ви одразу переходите до оплати курсу. Більш того, якщо ви одразу не зап-, не оплатили, то потім цей курс у вас вже буде світитись в кабінеті не в рекомендованих, а в запланованих, але не оплачених. І натиснувши на оплату, ви знов-таки зможете перейти до оплати. Але що варто зауважити, це те, що якщо ціна буде підніматись на сайті, то відповідно ціна теж буде підніматись і в кабінеті. Вона все одно буде нижча, ніж ціна на сайті, але варто на це звернути увагу.